Скажіть, як пройти до Марсу?
Марс?
Так, до Марсу.
Щось я і не знаю такого в Заболотові магазину.
Це не магазин.
А що це є?
Це друга планета.
А, все ясно.
Не знаєте?
Ні.
А у вас є ядрені такі печеньки, залупки чи заліпки? З начинкою такою всередині. Залупки чи залупки, не заліпки.
Не знаю такого печива.
Це все печиво тут?
Так, все печиво. Яка начинка має бути?
Ну, біла така.
Еклери, білкова, якщо з начинкою. Трубочка. Це йде з яблуком слойка.
Ні, іменно має залупки писати чи заліпки.
Ні, ні, такого немає. Я просто кажу, це що в нас є.
Можете мені потягнути за палець, бо я забив палець, в мене ця рука не працює.
Треба.
Палець забив, потягнути за палець його так.
Я боюсь.
Але сильно так, типу, було. А!
Ні, я не можу, бо в мене руки такі.
Беріть краще ці. Вони краще до пива йдуть. Ой. Богдан, вийди з магазину.
Чого?
Постав це і вийди з магазину.
А чо?
Постав це і вийди з магазину.
А що сталося?
Став назад.
Ну, добре.
Зараз поясню. Пішли.
Ага.
Виходь.
Що?
Виходь. З магазину виходь.
Чого?
Ну потім зараз поясню. Сюди.
Ні, а що сталося, не розумію?
Ну просто зараз поясню.
Чого?
Та все нормально, та все.
Мені тато сказав.
Мяу. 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 Я котик. <laughs> Ти ж туди? А ви не знаєте, як де в магазині світло виключити?
Ой, не знаю. А це треба, як мається на увазі, до керівництва цього магазину прийти, підійти, чи що?
А ви не знаєте, да?
Ні. На касі можете запитати дівчат.
А виключати чи ні?
Не треба, на що? <laughs> Я думаю, що не треба.
То мені просто мені очі світить.
Я ці питання не рішаю. Я думаю, що бачить, що не треба.
Ну я виключу, на всяк випадок, добре?
Не треба.
Будь ласка.
Це пиво алкогольне чи ні? Бо тут щось пише безалкогольне, щоб я не купила.
Чи алкогольне?
Так.
Ну не бачу.
Вибачте.
Нарівняйся! Нарівняйся, кажу.